Привіт, народ! Я на Балтійському морі! Перший раз в житті море бачу зблизька, йо-моє, бачите, во! Море, море, море! Тільки, правда, трохи зимно, трохи вітер. Вот. І трохи роги почали рости діда Василя. Дивіться, який балтійський пісок! Йо-моє!
А його їсти можна? Для травлення допомагає.
Балтійський пісок! Бляха.
О,
Такий змішаний. З бурштином, певне. Капець, я йду бурштин шукати. Все, народ. Капець. Я не знаю, чи вам там видно, там вдалині, бачите, на горизонті стоять на рейді кораблі. Здоровечі, такі здоровечі, здоровечі. Ох, йолки-палки. Дівчат багато, тільки всі якісь вдягнуті. А, народ. Коротше, все. Не дівайтеся, буде продовження, надіюсь. Хочу залізти, хоча б п'ятку вмочити в Балтійському морі на пам'ять. Все, бувайте, до нових зустрічей.